Уперше калушани візьмуть участь у міжнародному велопробігу на чолі із міським головою. Фінішуватимуть у місті Горліце, побратимі, з яким підписана угода про співпрацю. Як проходитиме велопробіг, ми дізнаємось трішечки пізніше. Як зауважив міський голова Калуша на прес-конференції перед стартом велопробігу, бачачи посмішки й добрий настрій 34 велосипедистів, а також журналістів, депутатів міськради, що у ньому братимуть участь, відчуває впевненість.
Ради. Ми з 2000 року маємо підписаний меморандум разом з нами. Хочу сказати, що це розмови відбудеться добре, то ми на наступний рік Франківськ, Калуш, який показав, що функціональні
Марафон «Калуш-Євросоюз-Горліце» пройде успішно й у майбутньому, за його сподіваннями, відбуватиметься у значно ширшому масштабі на території Росії, Європи. Сьогодні, діючи у рамках співпраці із польським містом Горліце, яка триває протягом 12 років, за сприяння його бургомістра акцентують на популяризації здорового способу життя, до того ж екологічному виді транспорту, першочергово демонструючи, що напрям України співпадає із напрямом Євросоюзу.
працювали. Звичайно, я думаю, що Калуське міське телебачення, уточніть, яке це з Жешова, чи можна, що він все-таки наш проїзд і рекламувати на території Польської Народної Республіки, зможе з нею познайомитися. Тим більше, що це приїжджає практично. Перш за все, вона має політичну ціль. Політична ціль – це то, що напрямок руху України – це напрямок до Євросоюзу, який визначено і політичним курсом нашої країни. І судячи по тому, що так багато учасників у нас, а у нас більше 30, що воно підтримано і громадою міста Калуша в тому числі. Другий основний напрямок велопробігу – це співпраця між нашими містами. Співпраця, яка вже продовжується, я вже говорив, більше 12 років. І в громаді Горлиці ми бачимо надійних партнерів, які допомагають нам. Особливо це було проявлено під час повені 2008 року, де польська сторона відгукнулася на проблеми, які є в місті, одна з перших, яка відгукнулася на проблеми. Крім того, я би хотів сказати, що польська сторона в рамках громади міста Калуша також може розраховувати на партнерські відносини, на дружні, добросусідські. Третя сторона цього велопробігу – це те, що все-таки ми пропагандуємо здоровий спосіб життя, що спорт є основою громади міста Калуша і пріоритетом. І четверте в цьому велопробігу – це те, що все-таки це екологічний вид транспорту, а оскільки Калуш є зоною надзвичайно екологічного лиха, то ми хочемо і на цьому загострити увагу.
У дорозі учасники велопробігу планують провести 4 дні, долаючи 100 кілометрів щоденно. Поблизу Польщі до калуських велосипедистів доєднається польська делегація разом із бургомістром і фінішуватиме у день міста Горліце. Затрати для організації поїздки незначні, запевнив міський голова.
До нас під'єднаються наші польські партнери і завершуємо цю поїздку в Горлиці приємні святкування о 3 годині.
Зокрема, подякував підприємцям-меценатам, які допомогли. До сусідів-поляків, як зауважив Ігор Насалик, їдуть, звичайно ж, не з порожніми руками, а з подарунками, зокрема, символікою Калуша, друкованим та відеоматеріалом.
Як згадували, серед учасників велопробігу не лише молоді відчайдухи, а й велосипедисти поважного віку. Калуський скульптор Ігор Симак вирішив не лише випробувати свій спортивний гарт, взявши участь у марафоні, а й відвідати батьківщину своєї рідні.
Давно була мрія десь поїхати, навіть ще колись в 80-х роках я думав, така була мрія поїхати в Італію. От, так вона, ну, я думаю, що трошки приближається ця мрія. А про це я узнав от від депутатів, що є така ідея. Чому би не підтримати, так? Попробуємо.
Благословляючи, щедро окроплюючи велосипедистів свяченою водою, декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун побажав щасливої дороги, а також порадив відвідати видатні місця Польщі. У добрий путь поблагословив веломарафонців і священик Української православної церкви Київського патріархату Микола Мороз. І врешті старт. Попереду колони міський голова, за ним відважна команда. Як кажуть, щасливої дороги їм і вдалих кроків у зазначеному випадку велопробігу до Євросоюзу.